Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні пісні смажені пиріжки з маком і квасолею. Тісто гарно піднялося. Беремо каструлю, наливаємо олію, розігріваємо її і вкладаємо пиріжки. Смажимо їх з двох сторін до золотистого кольору. Перевертаємо їх і смажимо. Тим часом ще докладаємо пиріжки і смажимо. Коли пиріжки смажилися до золотистого кольору, витягаємо їх і вкладаємо в цукор. Гарно обкачуємо цукрові і викладаємо в підготовлену тарілку. І так смажимо всі пиріжки. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Це з пів порції, ви тільки подивіться.